Скажіть, будь ласка, куди відійшли після важких боїв наші війська від Авдіївки? Чи було через п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів побудована потужна лінія фортифікаційних споруд, де можуть надійно зайняти ці позиції, захистити і зупинити ворога наші герої? Ні. І пропонують деяким лопатами відкопувати в мерзлому ґрунті рубежі. Я хочу наголосити, що ми далі не збираємося з цього приводу мовчати. Парламент нарешті має отримати від підконтрольного та підзвітного уряду, відповідно до Конституції, ситуації з фінансуванням, організацією і забезпеченням будівництва. Наголошую, в дві тисячі чотирнадцятому році ми це побудували за декілька місяців. Тут пішов третій рік. Фортифікаційних споруд немає, а там, де є, лише зараз вони виїхали десять днів, два тижні тому, а годують обіцянками вже декілька місяців. Хочу наголосити також на декілька випадків, які ми маємо в своєму розпорядженні, коли військово-цивільні адміністрації, яким нарешті нарізали невеличку ділянку побудови фортифікаційних споруд і взводних опорних пунктів на декілька кілометрів, де уряд мав виділити фінансування в межах ста дев'яноста — двохсот мільйонів гривень. Гроші по цій програмі станом на позавчора не витрачалися. Депутати мають спитати в уряду, чим вони займаються, що вони фінансують. Єдиний марафон? Що вони фінансують? Будівництво доріг? Може, вистачить? Може, спільно треба боронити землю? Так само, як і робить наша команда, за що я їй дуже вдячний. Так само, як і вдячний українським воїнам, яким ми маємо створити всі умови для того, щоб зб-, захистити їх, зберегти їх життя і дати надійну відсіч ворогу. Слава Збройним силам і слава Україні! А цю техніку, яка є в нашому розпорядженні, ми просимо негайно наша команда разом з військово-цивільною адміністрацією, де буде визначено, на визначеній ділянці почати будівництво фортифікаційних споруд з нашою участю. Ми не потребуємо для цього грошей, ми це фінансуємо. Я прошу негайно вирішити питання про створення комісії і негайно вирішити питання про ефективне виспо-, використання закупленої нами техніки і дії нашої команди. Слава Україні!